Доброго дня! Урок номер дванадцять. Дієзи та бемолі при ключі. На минулому уроці ми з тобою познайомилися з дієзами та бемолями. Давай пригадаємо, що робить з нотою дієз. Вірно, він підвищує її на півтони. А бемоль навпаки понижує її на півтони. Дієзи та бемолі можуть записуватися просто біля нот або біля ключа. І ті знаки альтерації, що записуються біля ключа, називаються ключовими знаками. І записуються біля ключа вони в певному порядку. У музиці постійний порядок, все на своїх місцях. І за допомогою ключових знаків визначається тональність. І так, порядок дієзів. Дієзи записуються в такому порядку. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Знаки в пам'ять занеси. Ще раз. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Знаки в пам'ять занеси. І так, будь ласка, подивись, у якому порядку записуються дієзи біля ключа. Ось. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Фа дієз записується там, де нота фа другої октави. На п'ятій лінійці, запам'ятай. Фа дієз, до другої октави, там, де до, соль, там, де нотка соль другої октави, ре, ля, мі і сі. Будь ласка, запиши ноти другої октави у такому ж самому порядку фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. І біля них постав дієзи. А потім напиши окремо дієзи по, по порядку фа на п'ятій лінійці, до між третьою і четвертою, соль на п'ятій, ре на четвертій, ля, там, де нота ля першої октави, мі між четвертою і п'ятою і сі там, де третя лінійка. Будь дуже уважним. Повторюй знаки по порядку. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Не поспішай. У бемолів також є свій порядок. Якщо прочитати назад, фа, до, соль, ре, ля, мі, сі, дієзи назад, сі, мі, ля, ре, соль, до, фа, то це буде порядок бемолів. Сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Ось бемольна вся строфа. Вивчи цю лічилку про ключові бемолі і потренуйся у їх написанні.
Сі, бемоль, мі, ля, ре, соль, до, фа. Напиши, будь ласка, ноти і біля них постав бемолі. А зараз ми з тобою потренуємося в написанні бемолів. Сі, промовляй вслух, мі, ля, ре, соль, бемоль пишеться тут, до і фа. А зараз дуже важке завдання. У потрібному порядку потрібно написати при ключі вказану кількість дієзів. Подивись уважно, три дієзи. Якщо їх три, то це буде по порядку фа, до, соль. Три. Якщо п'ять, пригадай лічилку, фа, до, соль, ре, ля. Якщо два, фа, до. І сім – це вже всі. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Давай їх зараз напишемо. Три дієзи. Фа, до, соль. Знаємо, що фа пишеться на п'ятій лінійці. Фа, до, там де нотка до другої октави, фа, до, соль. Ось вони, три дієзи. П'ять. Фа, до, соль, ре, ля. Фа завжди на п'ятій. До, там де друга октави, до, соль, ре, ля, ля. Запам'ятай, де перша октава, нота ля. Два. Фа, до. Фа, до. Сім. Потрібно написати всі. Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Фа, до, соль, ре, ля, мі і сі. І шість. Зроби це самостійно. Домашнє завдання тобі буде така сама вправа, тільки з бемолями. Два бемоля. Це буде сі, мі. Ось вони, сі, мі. Так. Почнемо, да? Поясню зараз. Сі, мі. П'ять бемолів. Сі, мі, ля, ре, соль. Це буде п'ять бемолів. Три. Сі, мі, ля. Напиши, будь ласка, їх у по порядку за зразком. Наступне завдання потрібно заспівати вправу нотами та з ритмічним супроводом. Подивись, на верхньому нотоносці написані ноти вправи. На другому нема нотоносця, але є ритм.
Його можна виконати просто долонькою постучати, а можна взяти музичний інструмент. І так, зараз ми заспіваємо нотами. Тональність до мажор, дві чверті. Поїхали. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, фа, мі, ре, мі, до, до, мі, соль, мі, ре, мі, до. Це була вправа. Тепер ритмічний супровід. Я заграю без співу. Раз, і два, і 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 раз, і два. І. А тепер заспіваю і проплескую той ритм, який тут. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, фа, мі, ре, мі, до, до, мі, соль, мі, ре, мі, до. Не поспішай, будь дуже уважним. Якщо в тебе не вийшло, спробуй окремо заспівати і простучати ритм. Домашнє завдання. Потрібно вивчити лічилки про ключові дієзи і бемолі і потренуватися у їх написанні. Будь дуже уважним. І друге завдання, ми вже обговорювали його, потрібно написати у певному порядку при ключі вказану кількість бемолів.